Вийшли з дітьми погуляти, подивитися, чи багато води налило, чи ні. Бо дощ і цією ночі був. Не так, щоб багато, але щось, щось випало. Зараз будемо дивитися на соняшник. Той, що на огороді росте. Це ось соя. Одна із тих, що недавно бризкав. Зараз подивимося, що в нас тут бур'ян каже. А бур'ян каже, що йому погано, он позагинався трошки. Його й небагато, ну щоб комбайн не гавкав, то лучше його побризкати.
Это что?
Да, це соя, це наша соя. Наша соя. Отака соя. Це один із самих лучших участків. Тут пів гектара. Дощику додавало, то трохи відсирила. А так, якби дощу не було, то я не знаю, тижнів два і можна вже молотити. Комбайн ще не настроєний, а рослини вже підходять.
Папа.
А ось і соняшник. Що, і калюжа є? Нічого собі, у нас навіть тут калюжа диви яка. Нормально. Нормально.
Мама камера.
Синок, що таке у нас тут покажи? Камінчики кидати? О, оце ви даєте. Ну давайте камінчики кидати.
Да.
Синок, синок. Камінчики бери отам на бугрикові. Ельдар. Син, бери отам на бугрикові камінчики трохи вище. Ну то хороший ти береш. Тобі такого хватить. Дальше кидай. Дальше, щоб бризка не летіла. А є. Дот, що так? Син, син, син. Бери камінчики он дальше, Ельдар. О, то, то можеш брати. Тихо, тихо, тихо. Соняшник з підгончиком. Де латки більше, не знаю, чи добрива, чи може менше солончаків, може менше асфальту, бо тут воно ферма була і камінці є попадаються, дорожки були заасфальтовані.
І він вже там попідсихав. А де лучше, де гною більше, он там в ямі, наприклад, то він там ще й зелений стоїть. Ну що, побачили, як я камінчики запускав? А ну пробуйте.
Толку нема.
Толок є завжди.
А, а я великий хочу.
Різний толок. Позитивний, негативний, но толок є завжди.
Готові побачите.
Якщо ти з нього вивела якісь уроки собі, з того толку,
Ельдар, тікай!
то значить це хорошо.
Тікай! Каміна.
Що розказує батько, що не розказує, самі на своїх ошибках вчитимуться. Ліс, не викарьожуйся.
А.
Ти не шмонька якась. Ти нормальна дівчина. Вдінь кофту, бо спотіла і заболієш.
Папа! О, можна...
А ну виходь оттуда з грязюки, виходь, виходь.
Можна...
Для чого ж ти преся в грязюку?
Можна оце запустити.
На траву йди, синок, витирай. Та обратно ж в калюку преся, син. Вийди з калюки.
А там іще й вода.
Так отож. Діти граються, а я піду подивлюсь на соняшник. Оце отут в одному із відео я скидав е, фотографію, прикладав фотографію, де оце стовп тут стояв, стоїть. І ми тут з дітьми стояли, яка була кукуруза. Тут кукуруза була під чотири метри. За три це точно, ну десь під чотири. Той соняшник, це, наприклад, оцей, це в ньому десь метр вісімдесят. Цей, що сусідній стоїть, то десь приблизно метр сімдесят, метр шістдесят. Такі рядки. Одна обробка була ґрунтовим гербіцидом, без всяких підживок, і навіть на це я не вспів фунгіцид внести. Бо воно там то дощі, то похолодання. І я не встиг, він вже переріс, не схотів його толочити. Такі маленькі кружочки, маленький соняшничок. Є трохи більше. Ну він так обично купава оця, вона обично так себе веде. Зразу дивишся, вроді кружочка невеличке, вроді би насіннячко невеличке, а потім осипе непогано. Подивимося, як воно буде. А он п'ятачок там косяк. Ну він по навігації рисувало, що я там клинчик не, не захватив оприскувачем. Щось поросло. А що у нас там китаєць поріс трохи?
Ну, то небагато. А тут ось більше всього, що побризкав дуже, бо по пояс. Ну і так, далі, бо там діти щось в калюжу вперлися, поки я гуляв по соняшнику. Є таке. Ось. Цей вроді непоганий. А тут ось сусідній, ну таке, ні о чому. Ага, та тут китайця небагато, но є. Тут ось зелене. Видать, добрива хватає. Він невисокий. А, це тут підмерз. Все, ото понятно, чого він тут зелений. Тут підморожений. Його приморозок довбанув. І він остановився в рості, а потім почав підгон давати. І ото він такий низенький. Він низенький. Ну, шляпа непогана. Отака шляпа. Шляпа виповнена. Серединка трохи хуже, а так непогано. Лоточка в два гектара. Сьогодні наша, завтра ваша. Бо в тендері я навряд виграю. А там буде видно. Такі шлапаки. Щас руку поставлю. Так, ну далі заходити не буду, я он вище, я нижче. І тиму, бо щось діти кричать. Засранець вперся в калюжу. Черевики поставили, ноги сушать. Та йоп, синок, ну, ну, Семен Семенович, ну ти, ти міг нормально.
Він просто думав, що то маленька калюжа. Він отак раз в усю ногу.
А, молодець. Засранець.
На свого сина
А твого братика?
Ні.
Що ні?
Він мій не золотий.
А, не золотий, братик на не золотий, я поняв. Якби був позолочений, то ти б його везла.
Да.
Щас заберу. Дивись, бо щас перекинеться той позолочений.
Зараз піду до соняшника з іншої сторони. Подивлюся, як він з цієї сторони. Заразом хай сусід обижається, ну покажу сою. Соя є, вже ось стріляє. Опа. Соя така, ну, трохи довше, ніж ладошка. А чого так вийшло? Я так думаю, що це із-за того, що пізно побризкана. Може, я не правий. Може, правий. Ну, у мене біля двору та сама історія, де трохи більше бур'яну було, що за... припиздав, скажімо так, із бризканням, то теж така соя невеличка. Так, а ось соняшник, дійшов я. З іншої сторони. Ну як з іншої? З однієї з чотирьох. Це він тут в лощині. Ага. Це дивлюся, від сусіда тут бур'яняча поросло. Ну та що? Наверно, ми його будемо обкошувати. Молотити бур'ян я не хочу. Щоб порвати ципко або спалити якогось ремішка. А може, а може його тут небагато, може подивлюся, піду де більше вирву. Ну а соя людину жалко. Один косячок і вже все. І вже капздець. Оце така соя. І вже все. І отут я не знаю, скільки недобору врожаю буде. Така і оренду плате, і сіє, і бризкає, і каткує, і ще й оранку тут робить. Який тут вихлоп? Ну, дай Бог йому вихлопа. Я це без сарказму. Всі ми працюємо, всі ми люди. Ну, цей рік такий паскудний. Минулий рік по сої був поганенький, а цей взагалі повна клоака. Так, ось. Тут ось у мене теж дивлюся, не знаю чого. Щось він не любить тут. Тут або цього камінців багато. Шляпка взагалі ніяка шляпка. Вообще. Тут його нема. Тут можна і не заїжджати. Так, заїхати чисто перебити. З цієї сторони непогано.
Оце що означає все не вовремя робити. Бризкати. От у мене, наприклад, я не побризкав і зразу септоріоз напав. Воно ж капець. Дай Бог, як, ну, вроді тверденький. Дай Бог, щоб не розсипався. А, це є, пожалуйста, вже. Вже все. Цей вже гнити буде. І цей ось вже. Вода трохи попаде ще, якщо пару дощиків і капздець. Дощі з однієї сторони й нужні, бо треба ж пшеницю сіяти, ячмінь сіяти. О, тут непоганий, тут метр вісімдесят до двох метрів є у собі. А з другої сторони таке б дай убрати. І кукурудзу, яка є, нема, і в кого є, в кого нема, і в кого е, густо, в кого пусто, в кого качанчик сформірувався, в кого ні. І соняшник оце сою убрати, а воно може задощити і не факт, що той врожай получиться. Так, буду вертатись, бо вже далеко зайшов. Щось нарозказував, щось показав. Якось так. Така у нас погодка. Після дощова. Такі хмарки. Сонечко там сховалося за хмарку. Щас вийде. Все хорошо у нас в Україні, якби тільки не війна. Все осилим, все зробимо. Дай Бог, воно все закончиться. Оте гамніще, яке на востокі. Вертались додому. Зайшов ще з одного, з однієї сторони познімаю. Тут ось лощина. Він взагалі жовтий. Той жовтий, кажу, коричневий, засох. Вже готовий. Так, що тут у мене? Тут раніше лисак жив. Така ситуація з цієї сторони.
Тут непогано, тут і пшениця всі дороди на цій ділянці з цієї сторони. І соя була непогана. Пшеницю взагалі витолочило, виложило. Воно тут сквознячок, а налилась добре. І клоака їй була так, жопень повна. Прийшлося потихеньку. Стеблоподйомників немає, та я не уверен, що вони там спасли. Хоча маса була здорова, спасли б. Вже маємо як маємо. Працюємо тим, що є. Проходив мимо, не міг не остановитися. Ось яка дія гліфосату три літра на гектар. Ось рослинка, яка не бризкана, і рослинка, яка побризкана. Не знаю, це тут, напевно, тижнів два. Тиждень, може, до двох тижнів. Опа. Така соя. Ну, є. Є й маленька, того що тут трохи асфальту. А так, а так більш-менш. Щось вродило, щось, дасть Бог, забер... соберем. Хочеться, звісно, не щось, а багато, ну, що вийде. Так, буду йти додому, бо дітей треба кормити. Мої десь поїхали по ділам, а я сьогодні з ними на хазяйстві. Ще бувають на сої така оказія. Ось, наприклад, сусіда а, по сої, він вроді трошки пізнувато тут побризкав, ну побризкав. І за колія за трактором осталося отака підгон, я не знаю, не підгон. В общем, гербіцид не сработав. Я так думаю, що це із-за того, що коли трактор придавлює рослину, вона вступає, входить в стрес і тоді не всмактує гербіцид. Як думаєте ви по цьому поводу? Хто що скаже, може хто якісь експерименти проводив, чи може на ті форсунки, чи ті, е, напротив е, цих коліс за колесами ставити форсунки з більшим виливом, може, щоб більше виливалося. Не знаю. Щоб при тому самому давленню, а вилив був більший. Ну, як варіант, це в мене така мисля була. Ну, в мене, слава Богу, такого нема.
А
А оце в людей, в людей таке є. Вони отам один рік руками ходили, рвали. Ну, руками я пробував кукурузу колись полоти. Оце дурня. З ворота там трошки погано побризкалися, то пройшов, напевно, я не знаю, там соток тридцять-сорок, заматюкався, бросив його та й все. Руками рвати це не діло. А тут таке хоч з ранцевим ходи, купляю електричний ранцевий та ходи з ранцевим бризкай його. Бо ну це ж срака комбайною буде. Гавкатиме. Це ж хорошо, як хорошо, а як е, запусте обидва рядка отих і в жатку. Як один, то ще куди не йшло, може там якось хруматиме, а, а два, ну це ж буде капздець.
я не да.
Діліться своїм досвідом, хто дивиться, в коментарях пишіть.